Unholy Prophecy продовжує збір на маленькі і не дуже потреби для першого окремого батальйону морської піхоти. Всі посилання в описі під відео. Донатьте на ЗСУ, разом до перемоги. Перший білд – це косплей Хеймдаля із God of War Ragnarok. Це шматок ублюдка, який у грі відомий тим, що його майже неможливо вбити. Тому він постійно хвалиться цим і може підкріпити слова своєю спритністю та навичками. Цілі білда – упор на melee зброю, здатність використовувати закляття, які бафують або дебафують, і висока мобільність. Це приводить нас до першого рівня, де раса, яку ми обираємо, має давати нам більше мобільності. Це може бути політ, безкоштовне використання Misty Step а чи ще щось, що допомагає рухатись. Альтернативно, ви можете взяти щось живуче, типу дворфа, бо спойлер, вибір класу у білді це маг, який ніколи не відрізняється живучістю. Передісторію можна нівелювати цю проблему, взявши фіту Tough. Але я б рекомендував брати Alert, який дозволить вам розкаститись раніше за хід ворога, або Lucky, щоб зменшити шанс попадання по вам. Завжди можна взяти людину і взяти дві Origin фіти. З приводу статів має бути щось таке, бо спритність — це ідеальний стат для поєднання виживаємості та шкоди. Статура, бо ви маг, якому вона потрібна, і інтелект, який магу потрібен ще більше. На перших двох рівнях у нас і сліду немає від білда. Єдине, що нас виділяє, це поганий характер та Booming Blade. Для живучості ще, звісно, потрібен Mage Armor. Навіть без сабкласа ви все ще маг та маєте купу дамажних заклять, які допомагають вам дожити до третього рівня, такі як Ice Knife, Стріли Джима чи Thunder Wave. Наступає третій рівень, а з ним наш основний сабклас та спели другого рівня. Тепер можна почуватись трохи впевненіше у бою через швидкість та бонус до обладунку у вигляді модифікатора інтелекта. При активації Mage Armor це багато. Але якщо цього замало, Mirror Image пробафали у 2024, роблячи шанс попасти по вам ще менше, роблячи ваш білд мілішного візарда ще ефективнішим. І звісно, далі робимо ставку на спели ближнього використання, як Shadow Blade або Magic Weapon. З цього моменту ви обираєте, чи далі прокачуватися як Хеймдаль, качаючи мага для отримання більшої кількості спелів та їх рівнів, або на четвертому рівні робимо мультикласу воїна та забираємо його володіння, з якими приємним бонусом є броня, яка зробить вас ще затанкованішим, економлячи комірку на магічну броню. Але на другому тірі ворожі маги будуть творити бруд, бо спели ігнорують броню. І навіть отримуючи половину шкоди від пройденого ряд кидка, це багато. Можна витрачати комірки на Absorb Elements та отримувати усього половину від половини шкоди, але я тут заради володіння щитами, які зроблять ваш рівень обладунку більшим, та задля того, щоб на четвертому рівні мага взяти ось цю фіту. Майстер щитів. З першого погляду це безкорисна річ, яка дає силу, яка нам не потрібна, додає прийом, який може бути корисним, бо атаки з перевагою по цілі у мілі це круто, але з нашою силою мало хто його провалить. І те, заради чого ми тут, можливість за реакцію не отримувати шкоди від таких заклять, як Fireball взагалі. Бо після пройденого ряд кидка спритності ми реакцію можемо не отримувати шкоду зовсім, що при нашій спритності може бути відносно часто. Так ми за допомогою мультикласа лише в один рівень воїна стаємо міцніше, економимо слоти та отримуємо майже унікальну здібність.
Далі тільки у мага та отримувати спели Greater Invisibility, Spirit Shroud та Steel Vine Strike. Якщо хочете ризикнути, то трансформація Тензіра ваш вибір. І враховуючи, що виснаження у 2024 працює по-іншому, дебаф від закляття не такий страшний. З приводу фітів, це буквально все, що підніме вашу спритність, інтелект та мобільність. Тут насправді вибір і так невеликий, але Fey Touch так чи інакше має бути. Варлок Пакто Пут. Я говорив у цьому відео підкасті про те, що найсильнішим персонажем на першому рівні є Варлок, і зараз це підкріплю. На першому рівні ви вже знаєте один Invocation Варлока. Як ви вже зрозуміли до цього, це має бути Пакт Пут, який розширить ваш список фамільярів та дасть їм можливість атакувати. Тут ми маємо три ідеальних кандидата: Квазіт, Сфінкс Див та Імп. Несподівано всі ці істоти жирніші за будь-якого персонажа на цьому рівні та здатні танчити як не в себе. Це не все, і ви за допомогою Пакта Пут можете витратити свою дію та їх реакцію на їх атаку. Квазіт буде троїти, а Сфінкс та Імп будуть вносити шалений для цього рівня дамаг, який шотає щось типу 90% усього бестіарія, який на вас може кинути майстер на цьому рівні. І це не все. Дію на цю атаку витрачаєте ви. Тобто на їх хід дія залишається, що дозволяє їм робити Disengage, Dodge та Help Action, не кажучи ще й про деякі їх абілки. При підвищенні рівнів кількість шкоди імпа та Сфінкса залишається вагомою, Квазіт все також труїть. Навіть якщо когось з них вбивають, Пакт Пут дозволяє кастувати виклик фамільяра дією, не витрачаючи спелслоти. Тобто до тих пір, поки у вас є матеріали вартістю у 10 золотих, ви spawn point для свого фамільяра, який просто буде спамити цим тілом, поки ворог не відкисне. А цим матеріалом може бути сігара із ладану. Звучить дуже смішно, але ви можете візуалізувати це, наче з кожним викликом сігара трохи прогорає. На пізніх рівнях шкода та ХП фамільяра більше не вражають, але це досі фамільяр, для якого мені навіть нічого вигадувати не треба, за мене це вже зробили. Майстер арбалетів. Після того, як у 2024 занерфили шарпшутера, range персонажів втратили у шкоді, але перспектива настрілювати по ворогу у чотирьох ходах від нього досі приваблива, тому це треба робити ефективно. Нашою расою однозначно буде ельф, астральний чи лодрін, неважливо. Обидва утримують Misty Step и та гарно і лорно лягають на цей білд. Не кажучи про те, що ельфи в принципі одна з найкрутіших рас у грі, яка має доступ до фіти Elven Accuracy, однієї з найважливіших фітів для цього білда. Найкращою передісторією для вас буде Wayfarer, бо дає саме ті ability score, що нам треба, володіння потрібними навичками та фіту Lucky.
Доволі гарну фіту, яка допомагає як в атаці, так і у захисті. Обираємо клас бійця та забираємо бойовий стиль Archery, очевидно, тому що він додає плюс 2 до влучання. Та зустрічаємось із цікавою річчю. У нас широкий асортимент з вибору зброї, але обираємо мету, у якої шкода не найбільша, а саме Hand Crossbow. Просто тому, що в неї є property Light, який дозволяє нам взяти їх аж два у кожну руку, зрівнявшись по шкоді із дворучним мечем. Це не все. У 2024 у зброї є свій Weapon Property, який дає ті чи інші бафи на неї. У наших арбалетів є Property Vex, яке дає перевагу на атаку по цілі, по якій вже попали Vex зброєю. Тобто ми можемо отримувати ефективну перевагу майже на кожен свій хід. Так ми існуємо доволі ефективно до третього рівня, маючи доволі гарний range потенціал. Та навіть якщо хтось захоче нав'язати ближній бій, наш Misty Step дозволить назад піти у range. Якщо не вийде, ми все ще воїн, маємо броню та ХП. На третьому рівні наш subclass Battle Чемпіон. Чемпіон, да. Vex дає нам перевагу, збільшуючи шанс крита. З чемпіоном, який дає нам критичні влучання на 19, це nice. До того ж, кріти тепер збільшують нашу мобільність. Та ще приємним бонусом є перевага на кидки ініціативи, що допоможе у будь-яких ситуаціях. Далі ніякі здібності від класу не потрібні. Ні, вони гарні, просто не критичні. У той час як критичними для нас є фіти, серед яких обов'язковим пріоритетом є Crossbow Master, щоб ви могли ігнорувати loading у арбалетів. А потім Elven Accuracy, який дозволить нам при перевазі по цілі кидати додаткову кістку атаки, збільшуючи потенційний шанс крита, бо перевага від Vex буде ледве не завжди. Далі просто збирайте фіти по типу шарпшутера, який досі доволі гарний, та пірсер, який тупо дозволить реролити більше шкоди. Якщо хочете піти не у чемпіона, то далі мультиклас рогу. Sneak атака та додаткові плюшки від сабкласа збільшать damage та зроблять персонажа більш гнучким. Але будьте обережні, ваш білд роблять сильнішими саме фіти, яких ви можете брати обмежену кількість. І точно мультиклас не завжди в нагоді. Велика подяка спонсорам каналу: ФФ, Блосіш, Олександру Коренєву, Дасту, Грамсі, Мішель, Безполезному Богу, Дютєму, Павлу, Стіл Бобу, Ісусу Безбожному, Хонзіанхаузу та Данилі. Для всіх інших ставте лайки та підписуйтесь. Па-па.